На, Катю, своє пуйло.
Пійло. Колись мій дід так називав січку, запарену для корови. Дякую, дайте ще цукру, бо щось якось так сьогодні солодкого щось хочеться.
На тобі ще цукру.
А що це ви мені сіль дали? Я ж не буду пити з соллю.
Ой, попутала, то вже треба так кричать, уже треба репетувати тут во. Поплутала, я цукор не беру. Я без цукру п'ю, а сіль частій беру. На, воно вже цукор тобі, на, цукор, щоб не казала, що знов не те, що треба дала.
Дякую, ви мені одну історію нагадали, я сьогодні її у інтернеті бачила.
Ой, то менше того всякого інтернету дивися, да того всякого того слухай, таке дурне всяке.
Та ж ви не знаєте, про що я говорю. Ви ж навіть не чули ще. Може, там якась дуже гарна історія. Сідайте, я вам розкажу.
Ну, розкажи, ну що, то вже сяду.
Притчу таку почула сьогодні в інтернеті.
То вже вельми історія, притча, ну.
Та послухайте вже.
Ну, слухаю, слухаю. Да, добре, добре, мовчу. Мовчу, слухаю.
Отже, одна жінка щоранку пекла дві хлібини. Одну хлібину вона для сім'ї пекла, з сім'єю з'їдала, а другу хлібину вона зазвичай пекла і клала на підвіконня, щоб будь-хто прохожий, хто йшов повз, міг її взяти і поїсти. Така собі допомога для людей. І вона так щоразу робила і помітила, що кожного ранку на підвіконні ту хлібину забирає такий якийсь горбатий чоловік і каже одні й ті самі слова: «Зло, яке ви робите, лишається з вами, а добро повернеться до вас».
Ото вже люди неблагодарні зараз, геть неблагодарні, не грама. І ото тільки щось погане сказати, а не щоб дякую сказати, правда?
Та перш послухайте. Отже, забирав горбатий чоловік ту хлібину і кожного разу казав: «Зло, яке ви робите, лишається з вами, а добро повернеться до вас». І от вона так щоранку клала той хліб, а той горбатий чоловік забирав, щоразу те саме говорив, жінка слухала, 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 слухала. Да й не дочекавшись отої вдячності від людей, вона вирішила, що не хоче більш таке слухати від чоловіка цього, не хоче, щоб він брав її хліб, і вона вирішила спекти отравлену одну хлібину. Вона спекла знов, як зазвичай, дві хлібини, одну для сім'ї, а одну уже отруєну. І пішла класти другу на підвіконня. І коли вона вже підходила до підвіконня, вона так злякалася: що ж я роблю, що ж я роблю? Ні, так не можна. І вона обдумалася і викинула ту хлібину в вогонь.
А замісила тісто і спекла іншу хлібину, дуже хорошу, добру, смачнішу, як зазвичай. Поклала її на підвіконня, знов підійшов той горбатий чоловік, взяв ту хлібину, сказав: зло, яке ви робите, лишається з вами, а добро повернеться до вас. І пішов. Вона подивилася йому вслід і засумувала, тому що вдома не всі рідні її були, а її син був десь далеко в інших містах, вона не знала, де він, сумувала за ним. І от через деякий час, ближче до вечора, в її двері постукали. Вона відкриває двері і така щаслива, її син стоїть на порозі. Але він такий нещасний, такий худий, такий знеможений, сил немає, він весь такий блідий. І вона подивилася на нього і каже: сину, що з тобою? А він до неї каже: знаєте, мамо, це дуже велике диво, що я зараз стою на цьому порозі, що я дійшов додому, тому що буквально за декілька кілометрів від свого дому я впав уже знесилений, бо був дуже голодний, і від цього голоду втратив свідомість і не міг уже йти. І йшов якийсь горбатий чоловік, зупинився, дав мені води і дав мені хлібину. І каже: ця хлібина – це єдина їжа мені на цілий день. Але я бачу, що тобі вона більш потрібна. І накормив мене, і так я зміг дійти додому. І ця жінка так подивилася, злякалася того, що вона цей хліб отруєний спекла вранці. І тоді вона зрозуміла, що саме означають слова «зло, яке ви робите, лишається з вами, а добро повернеться до вас».
Ну, де й до чого ти мені це все розказала?
Та ні до чого я вам це розказала, просто розказала. Притча така цікава, мені, наприклад, дуже сподобалася. А я просто сіль побачила, де й згадала, що ви так, де й згадала цю притчу. А серед всіх, хто напише в коментарях під цим відео, чи сподобалось вам відео, я розіграю набір дуже крутої косметики. Шикарний, класний набір. Вже 20 травня. Коментуйте швиденько.